Всім привіт! Сьогодні я вгадую напої, який для мене приготував Олег. І якщо я вгадаю, Олег мені купить суші. Ну, звісно ж, одна похибка може бути. Бо мені здається, що я тут нічого не вгадаю, бо тут такий запах. Ну, мені здається, що там полюбе є моджо, якесь манго, але я не знаю. Він для мене сказав, що я там щось точно не вгадаю. <laughs> Ну, я зараз <laughs> половину з того.
Половину з того. Все, давай пробуй перше.
Ну, будемо пробувати.
Перше зліва. Ну, твоє право. Що то?
М, Якщо я не помиляюся, то це є вода з розою.
Ні.
Ні?
Ні. Файно пробуй. Ну.
Я не знаю.
Думай. Підказок не буде, бо то просто.
Капець тобі просто, що ти таке купив?
Ну, що, давай. Твої припущення. Давай.
То щось, як там є якась троянда чи щось, якийсь тархун, щось таке.
Ні. Скажи назву, що тут таке, що за напій? І з чим він?
Живчик.
Не, неправильно. Йдем далі?
Блін. Щось таке знайоме.
Йдем далі? Не вгадуєш. Ти зараз все пішов.
Я не знаю, що таке.
Добре, все, ти програла. Одне ти продуло. Давай далі.
Добре, але я ще до нього повернусь.
Давай друге.
Так. Ну, то щось з манго.
Що за напій?
Тут є фанта з манго.
Або хоча б смак кажи.
Фанта, але з манго.
Ні. Ні.
Я тут продула, то капець.
То Софія, то то легко.
Мені тут роза передивився.
Хоча б, хоча б які напої, типу, тобі плюс-мінус знайомі.
Мені взагалі нічого тут не знайоме.
Та давай.
Я тупила.
Та.
Колись давно.
Та.
Та...
Третє.
То фанта.
Ні.
Не фанта?
Ні.
Олег, що ти там таке приготував?
Я казав, що ти не вгадаєш.
То точно не фанта.
А що є таке, як фанта? По смаку. Якщо ти взяла фанту, ну кажеш, говориш фанту, значить то є.
Соковинка.
Ні. Значить то апельсинове.
Апельсинове щось.
Вже підказку дав.
Ну, та то ясно діло, що ти що апельсинове.
І соковинка в такій пляшці не йде, маленький.
Ага, то пляшка.
Зразу кажу, то все є банки, типа металеві. То жодної пластмасової. Згадуй.
Ну, не соковинка. Не фанта. Мені треба було перед тим, як я це почала знімати, напої.
Все, далі. Пішла читати.
Це провал.
То ти вгадаєш сто відсотків.
Це можу стопудово.
<laughs> Вгадала, правильно.
Я, я чула запах ще з самого початку його.
Правильно. Молодець.
Це якась фігня повна. То спрайт.
<laughs>
Та?
Ні. Собі ти що гониш?
Пепсі.
Ні.
Кока-кола.
Так. Спрайт.
Фігня повна сказала.
Добре, давай вертайся до тамтих, даю тобі ще один шанс. І то буде останній.
Ні, ну банчик Кока-кола зовсім відрізняється від пляшці.
Так, смаки бувають, ну, інакші.
Та така більш солодша.
Давай до тих трьох вертайся.
А то та я зеро чи не зеро?
Просто давай вертайся до тих трьох смаків. Я тобі даю останній шанс.
Це бляха якась алкогольна. Ні?
Є таке алкогольне, але це є нульовка.
А це якесь пиво, та нальовка.
Типу того.
Це той от Бермікс.
Ні.
Не Бермікс. Це якась троянда.
Говори назву. Софія.
Що, яке я пиво пробувала? Шейк. Ну, ті.
Даю підказку, ти що не сказала.
Шейк.
Так, а який?
Нульовка мій любимий. А, то є вони ті секс на пляжі і так далі, ті ти говориш.
Ні.
А той, що я п'ю.
Ні, не такий. То шейк, але не такий, який ти п'єш. І нульовка. Я тобі вже сказав, шейк, нульовка.
Шейк, там є ж який, то є фіолетовий є, оранжевий є.
Ні.
Синій?
Там бокал зображений, зразу кажу.
Ну, то я кажу, ті, там є секс на пляжі і ще. Я, я крім сексу на пляжі нічого не пробувала.
Все, продуло.
Да блять, я не могу.
Ну, підкажи мені.
Це енергетика.
Енергетик?
Так.
Це енергетик.
Енергетика.
Що за такий якийсь безвкусний енергетик?
Такий є.
В А Т Б енергетик такий ще й безвкусний. То не той, що в чорній банці такий.
Ні.
Не в чорній. Не в синій.
М-м.
Воля.
Ні.
Той нон-стоп? Нон.
Так, нон-стоп.
Нон-стоп?
Та. Колір.
А я не знаю. А які там кольори є?
Синій, оранжевий, зелений, фіолетовий.
Напевно, оранжевий або зелений.
Ні.
Фіолетовий?
Так, правильно.
Я чесно, я ніколи не пробувала фіолетового того.
Добре, давай далі.
Ні, я ніколи не пробувала. То за щось апельсинове твоє, та?
Та, але не фанта.
То є фруті чи як воно?
Ні.
То щось своя лінія у тебе.
Ні, це є популярний бренд.
Фанта.
Ні.
<laughs> Соковинка. М-м, живчик. Ні, живчика немає апельсинового.
Ні. Ні.
Популярний бренд. Ну це капець, ти щось таке повибирав?
Апельсиновий. Ти крім фанти нічого не знаєш?
Ні.
Даю підказку. Починається з першої букви М.
Ні, не знаю.
Все, другий раз продула, суші тобі не видно. Дивися, що там є.
Мірінда, курча мать. То Мірінда?
Перше подивися, то.
Я такі шейки ніколи не пробувала.
Але це ще як зеро. Ти не вгадала два. Суші тобі не видати. <laughs>
Може, стопудово. Нон-стоп я такі теж ніколи не.
Ти на коло сказала спрайт. <laughs> Знаєш, як я бачу в тіктоці, пробую коло, каже, вода. <laughs>
Ні, ну он ця, що ви собі розуміли, он ця зовсім відрізняється від такої пластику.
Тому що саме найсмачніша кола це є в скляній банці. Саме найгірша то є в алюмінієвій.
Ти теж таке повибирав, такого я ніколи не пробувала шейку, ніколи в житті я не пробувала. Такого нон-стопу я теж не пробувала.
Коротше, Софія продула, наступне відео буде, де я вгадую.
Олег стопудово гадає. Він все перепробував, він всі енергетики, соки, води, він то все перепробував. А Софія то є далека людина від того всього.
Все, прощайся.
Все, всім па-па, люблю, підписуйтесь на мене.